Вчора, 26 червня, на підставі ухвали слідчого судді Деснянського районного суду міста Києва проведено обшук в службових і підсобних приміщеннях товариства Data AX UA за адресою Гайдара, 50. Обшук проводився, зазначаю, з 16 до 19 години. Товариство Data AX UA добровільно видано 10 одиниць комп'ютерної техніки із розміщеними на них серверами провайдера надання послуг доступу до мережі інтернет. Підприємство EVOS, підприємство Data AX UA не є офіційними представниками соціальної мережі Вконтакте. Слідчі підрозділи, які виходили на слідчі дії, взагалі не знали, що ці підприємства відносяться якимось чином до соціальної мережі Вконтакте. Персональні дані користувачів в соціальній мережі Вконтакте на комп'ютерному обладнанні, яке було вилучено під час обшуку, відсутні.
Ваших там співробітників, може, користуються Вконтакте?
Користуються, 100% знаю. Я є ВКонтакті, так. Ви можете мене знайти.